Чому болить спина? П'ять найпоширеніших причин, які варто знати та як собі допомогти. Перша і найголовніша причина – це м'язовий спазм, тригерні точки або перенапруження. вісімдесят відсотків всіх проблем мають міофасціальну природу. Біль тут тупа, ниюча, часто після фізичної активності, і більшу частину проблем можна вирішити самостійно за допомогою масажерів, масажних м'ячиків та ролів. Наступне – це грижа, протрузія диску та радикулопатія. Є тиск на нерв, результат – біль, який стріляє в ногу. Може бути як від грижі напряму, так і від запалення та набряку, що трапляється частіше. При цьому є оніміння, поколювання, слабкість м'язів. Найточніше це підтверджує Ем Ер Те, але спеціаліст може обійтися і простими тестами. Тут головне зняти гострий запальний процес та вжити заходи, щоб вернутися до комфортного життя. А, плюс буде корисний масаж, ел еф ка, різні електропроцедури, остеопат та кінезіотерапевт, але варто звернутися і до невролога. Третє – це вікові зміни хребта, артроз, спондильоз. Часто виникає у людей після сорока років та поступово прогресує. Відчувається ригідність, хрускіт, біль при русі. Тут потрібен комплексний підхід для лікування. Після зняття гострого болю вартує зайнятися приведенням до ладу Ш К Т, печінки, жовчного, про що я детально розповів ось у цьому відео. Четверте – це погана постава та слабкий м'язовий корсет. Пам'ятайте, що сидячий спосіб життя дорівнює м'язовий дисбаланс, а це руйнує хребет. Те ж саме психосоматика та перенавантаження. При цьому відчувається скутість, ниючий біль в попереку, що виправляється регулярними корисними вправами та зміною способу життя. П'яте – це проблеми в крижово-клубовому суглобі, яку часто плутають із грижею. А тут біль нижче попереку і часто з одного боку, стає гірше при стоянні та ходьбі. Вирішується м'якими мануальними остеопатичними техніками. У відомого виробника біологічно активних добавок є доволі цікаві та ефективні препарати, що допомагають вирішити ці проблеми, покращують стан, знімають запалення та біль. Ви можете звернутися до мене, щоб отримати рекомендацію. Так, наприклад, антиревматин допомагає при запальних захворюваннях опорно-рухового апарату – це артрити, артрози, міозит та остеохондроз. А ще й виводить зайву сіль, токсини, радіонуклеїди та важкі метали, яких занадто багато наразі в нашому організмі. А більше у телеграм-каналі «Здорове тіло», посилання в шапці профілю. Дбайте про себе та живіть без болю.